Всім привіт, пане та панове! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про технічне обслуговування вашого велосипеду. Сьогодні я буду змінювати змазку на моєму ланцюзі велосипедному, буду переходити з рідкої змазки на так звану суху змазку або парафінову. Існує безліч різних типів змазок, але найрозповсюджені змазка заснована на олії і змазка заснована на парафіні або воску. Це найрозповсюдженіші два типи основних змазки. Змазка на олії, вона вважається кращою при вологій погоді, але вона бруднить ланцюг набагато швидше, ніж змазка на парафіні. Ну, а змазка на парафіні нібито трохи гірша при вологій погоді, але, чесно кажучи, я не помітив, чи я просто не так багато їжджу, тому буду переходити. У мене вже декілька велосипедів є на оцій сухій змазці, декілька велосипедів є на вологій змазці. Зараз ми будемо оцей конкретний велосипед будемо переводити зі змазки на олію на змазку на парафіні. Це процес достатньо часозатратний, тому я покажу, які кроки я роблю і що відбувається взагалі з ланцюгом. Змазку, яку я буду використовувати, це така змазка squirt. Це найкраща змазка з тих, що я пробував, яка базується на парафіні. Є в мене ще отака змазка з Декатлону, теж воскова, але вона дуже погана, я не раджу її використовувати. Я нею скористався, і ланцюг просто скрипить дуже сильно, і вона не змащує піни в ланцюзі. Секрет і різниця в тому, що оця змазка squirt професіональна, ну як професіональна, вона більш ретельно розроблена, ніж оця змазка з Декатлону, яка більш дешева. Оця змазка squirt, вона базується, як я сказав, на парафіні або воску тут написано, з додаванням розчиннику. І ось цей розчинник тут набагато краще, ніж отут. За допомогою цього розчинника змазка проникає прямо всередину ланцюга, там, де вона і має бути, ну, що позитивно впливає на сам ланцюг. Оця змазка недостатньо гарний має розчинник, тому вона не проникає всередину ланцюга, залишається зовні і не робить по факту те, що вона має робити. Також у мене є, для прикладу, дві змазки на олії. Ця змазка з Декатлону, вона на олії, більш традиційна, вона нормальна, але так як це змазка на олії, вона дуже брудниться. Ця змазка подешевше, з якогось магазину, вона гірша, вона теж на олії, і я використовую її лише на велосипеди, які мені реально не шкода. Окрім того, що парафинова змазка або воскова змазка не бруднить твої штані або руки, взагалі бруд майже не наліплюється на ланцюг. Цю змазку також дуже легко повторно використовувати. Якщо ми кажемо про Змазки на основі олії. Кожного разу періодично ланцюг треба мити, застосовувати нову змазку і протирати, щоб не було забагато змазки цієї нагори. Якщо ми використовуємо оцю змазку, її можна просто використати додатковим шаром після того, як ви попередньо вже використовували її на вашому ланцюзі. Тобто мити ланцюг вже більше не треба, що теж додатковий плюс у цієї воскової змазки. Я її дуже сильно раджу. Я її використовую зараз на багатошвидкісних своїх велосипедах. Трансмісія вся дуже чиста, дуже тихо працює, ефективно, і навіть є досліди, які кажуть, що ефективність не втрачається від цих змазок. Але якщо ви переживаєте за втрати по ватах, коли ви крутите педалі, вам, мабуть, не треба дивитися мій канал, а треба дивитися когось більш спеціалізованого, такого як Василь Капущак, наприклад. У нього є теж відео більш ретельне про типи змазок, як їх використовувати. Сьогодні цей відос конкретно про те, як я змінюю і переходжу з олійової змазки на парафінову змазку. Сподіваюсь, олійова змазка – це правильне слово, яке можна назвати оці рідкі змазки. Найперший і найскладніший етап у переході з отакої змазки на парафінову – це те, що ми маємо ретельно вимити ланцюг. Це ми маємо зробити навіть для абсолютно нового ланцюга, який ми купили тільки з магазину, і він нікуди не встановлювався. Він, як правило, вже має в собі змазку, яка для консервації використовується, і на ній також можна їздити деякий час перший. Але ця базова змазка, вона не працює з парафіновими змазками, тобто вона має бути повністю вимита. Якщо новий ланцюг, або якщо ви використовували ось таку на олії змазку, треба її ретельно промити. Зараз ми це і почнемо робити. Але перш ніж ми почнемо, я нагадую, що вам варто подивитися у посиланні в описі під відео, перейти в магазинчик, подивитися, що там продається, і замовити собі або своєму велосипедові класний ніштячок, який буде крутий, і це підтримує канал. Також в мене є Патреон, підпишіться туди. І, звісно, дякую всім тим, хто підписався, особливо подяка Тарасу Пілтенко, я йому ще не дякував, тому дякую зараз. Будь як Тарас Пілтенко і дивися моє відео і підписуйся на Патреон. І давайте вже подивимося, як я там переходжу на парафінову змазку. Для того, щоб перейти на парафінову змазку, нам треба безпосередньо парафінова змазка. Я використовую squirt. У вашому випадку це, мабуть, може бути якась інакша змазка. Я знаю, в Україні використовують часто так званий кефір, теж парафінова змазка. Я особисто нею не користувався, але, можливо, вона теж буде непогана. Знову ж таки, повторюсь, оця змазка декатлоновська, воскова, не беріть її, бо вона жахлива і просто не працює. Це просто витрата грошей, не беріть оцю змазку, не використовуйте її.
Контейнер для того, щоб ми помили наш ланцюг. Це може бути також пластикова пляшка, часто люди її використовують. Я використовую ось такий контейнер з Ікеї. Розчинник. У мене ось такий розчинник «Циклон». Він біологічний, він не псує середовище. Я раджу вам користуватися саме такими спеціалізованими велорозчинниками. Вони трошки дорожчі, ніж якийсь White Spirit чи керосин, але він набагато краще для середовища, не смердить і повністю виконує свою функцію, тому вже типу пройшли часи використання White Spirit і керосину. Будь ласка, використовуйте речі, які були розроблені для того, для чого вони були розроблені, у даному випадку для чистки вашого ланцюга. І ще ось такий у мене теж очисник. Він зроблений в Нідерландах, але знову ж таки, я думаю, в Україні є аналогічні продукти. Знову ж таки, він біологічний, його можна виливати в землю, він не смердить і повністю робить те, що треба. З інструментів нам знадобиться вижимка для ланцюга. Якщо у вас є замок на ланцюзі, вам вона, мабуть, не треба. В моєму випадку замка нема, тому вона мені треба. І ключ на 15, так як в мене велосипед не на ексцентриках, а на болтах та гайках. Також опціонально ви можете вдягнути фартушок, як у мене, і рукавички для того, щоб не замурзатись. Отже, мої рукавички, як бачите, <laughs> вже порвалися, бо вони старі, мабуть. Це печально. Якщо не послабити ланцюг, то можуть бути проблеми з розтисканням його як такого. Рекомендую його послабити. Я, мабуть, одразу зніму колесо, бо мені ще треба обов'язково помити зірочки обидві. Якщо у вас багатошвидкісний велосипед, вам треба теж ретельно помити зірочки, інакше вони будуть забруднювати ваш новий чистий ланцюг на новій парафіновій змазці. Дуже важливо оцей пін не виштовхати повністю, бо якщо ви це зробите, ви його потім назад вже не заштовхнете. Треба його виштовхнути, ось щоб він на краєчку був останньої пластини. Ще півоберти. І все, воно розпалося. До речі, мабуть, ще краще, перед тим, як робити це, його просто протерти або ганчіркою, або сухими серветками, або паперовими рушниками, як в моєму випадку, для того, щоб він був не супер брудний, коли ми його будемо відчищати.
Я роблю це так, а ви напишіть в коментарях, як це робите ви і що саме я роблю неправильно. Я підозрюю, що достатньо багато речей я роблю неправильно. Навіть після того, як протерти, ви можете бачити, що він не супер чистий. Отже, беру ось такий розчинник і запшикаю це все. І щіточкою це попередньо ось так чищу. Попередня чистка, я думаю, виконана. Ви можете бачити, як воно все виглядає. Зараз я просто це промию водою з-під крану і потім заміню розчинник на новий і буду ще раз другий етап полоскання. Хай вона полежить, а поки що ми можемо зробити таку саму чистку з нашим колесом, з нашою зірочкою. Бажано, щоб розчинник не потрапляв на підшипники, бо він тоді роз'їсть змазку з підшипників. Ну, якось отак. І тією самою щіточкою. Якщо у вас багатошвидкісний велосипед, я думаю, в принципі, можна зробити плюс-мінус так само, на касету попшикати і отак от поробити, але бажано її розібрати і прочистити кожну зірочку окремо. От тут, до речі, ще між зірочкою і втулкою бажано теж промити. Я знімати зірочку не буду, а ви можете це зробити. Тепер це все можна витерти. Під зірочкою теж. Напишіть в коментарях, як ви це робите без знімання зірочки з колеса. Отже, я промив ретельно ланцюг під проточною теплою водою. Він вже набагато чистіший, ніж був, але не ідеальний. Зараз я його висушу, а точніше протру паперовим рушником. Він забере залишки води, а також залишки бруду, які я не відмив, так само забере. Роблю періодично. Обираю чисту сторону рушника.
Ну, хоча візуально ланцюг здається більш-менш чистим, насправді він не дуже чистий, як ви бачите. Ну, і можна зробити ще раз таку саму штуку, попшикати його і протерти щіточкою. Мабуть, так і зробимо. Давайте ще раз. Що ви, до речі, думаєте? Наскільки це ефективний спосіб отак от робити, як я роблю? Чи це нормально, чи це якась дурість? Знову промив ланцюг під водою, вже бачите, він набагато чистіший, ніж був. Ну, рушник вже набагато чистіший, як і мої пальці, як і ланцюг. Беремо інший розчинник. Ну, це міг би бути і оцей, насправді, розчинник, але він в такій упаковці, що його пшикати. І просто залью цим розчинником ланцюг. Ну і ось ми заливаємо цей ланцюг, щоб він десь покрився до половини. Я думаю, цього достатньо. Тепер нам треба закрити це кришкою. Деякі люди роблять це у пластикових пляшках, я роблю це в сосудочку такому. Оу. <laughs> Треба гарно закрити, звісно ж. І його потрусити. Потрусимо трохи, залишимо, хай він стоїть, відкисає, а ми в цей час помиємо нашу передню зірочку, що теж, звісно ж, варто зробити. Беремо наш старий друг розчинювач і поверхнево наносимо його. З іншої сторони, в принципі, теж це варто зробити. Ну і беремо щіточку і, в принципі, це робимо. Звісно, в ідеалі зняти цю зірочку, але якщо не хочеться, можна і не знімати. І з іншої сторони так само робимо. Тепер варто б, звісно, змити увесь цей бруд. Якщо у вас є, наприклад, можливо, така пшикалка з водою, я думаю, це було б прикольно. Або можна замість пшикалки ось так взяти серветками, знову ж таки, чи паперовими рушниками. Це все зняти, спробувати.
Ну, я думаю, цього достатньо, в принципі. Вже набагато чистіше, ніж було. Бачите? І можна навіть бачити, що зірка зношена, а не така, як було раніше, де вона була просто покрита чимось темним, чорним і незрозумілим. І, звісно ж, не забудьте крутанути шатуни, щоб у вас не відвалився пісюн. Тим часом наш ланцюг все чорніший і чорніший стає, трошки потусуємо його. І, в принципі, я думаю, це можна доставати його і дивитися на результат. Знову ж таки, я буду протирати його паперовими рушниками. Так, окей. Беремо рушники і будемо знову витирати. Це, знову ж таки, в вашому випадку може бути якась ганчірка. Ну, уже набагато краще, як ви можете бачити. Трошки сіра серветка. Для мене це вже добре, це означає, що ланцюг чистий, але люди в інтернеті скажуть, що треба мити до того, допоки оцей розчин не буде прозорим. Я не знаю, скільки треба використати для цього розчинника, не знаю, літр. Я робив декілька разів вже отак, як я роблю зараз, і все нормально. Змазка тримається, ланцюг не брудниться, якби має бути все норм. Так, ну і встановлюємо ланцюг. Ну і ось поки я поставив ланцюг, мої руки забруднились ось настільки, що для мене це чисто. Я не знаю, як ви вважаєте. Напишіть в коментарях, чи достатньо я помив ланцюг, чи це брудно ви вважаєте. Напишіть в коментарях. Для першого нанесення написано повторити через 5 хвилин, тому зараз ми повторимо це через 5 хвилин. Якщо комусь цікаво, як виглядає ланцюг після того, як нанесли на нього оцю змазку squirt воскову, то ось дивіться. Оце ланцюг, яким я користуюсь регулярно, і подивіться, наскільки він чистий. Можна побачити, що безпосередньо на ланцюзі є якісь сліди випрацювання, так? Але загально кажучи, він дуже чистий. Ось так само ось тут на зірочках, як ви можете бачити, Теж є сліди, але якщо їх отак от береш і пальцем проводиш, він майже повністю чистий. Це просто диво якесь. Чому взагалі люди все ще використовують масляні змазки, я не розумію. Подивіться, як касета виглядає. Подивіться. Ось я пальцем проводжу. Як? Просто, просто як? Для багатошвидкісних велосипедів я вважаю, що ця змазка — це просто must have, реально. Для фікса, ну, я не знаю, наскільки хочеш ти запарюватися з тим, щоб це вимивати, але просто фікс, трансмісію на фіксі набагато легше помити, бо там одна зірочка, друга і все. А тут оця секція зірочок, отут, звісно ж, дві зірочки. І регулярно це мити достатньо складна задача. На фіксі це трошки полегше, але все одно нащо мити, коли можна не мити, правильно? А ще, до речі, тут написано, що треба почекати, поки вона висохне, ця змазка, перед тим, як їхати кататися на велосипеді, особливо в вологу погоду. Хоча воскові змазки наче гірші в вологу погоду, ніж мастильні змазки, все одно їх можна використовувати в будь-яку погоду. На цьому в мене все. Я сподіваюся, хтось дізнався для себе щось нове, а хто не дізнався, хоча б гарно провев час. Не забуваємо дивитися посилання в описі для того, щоб дивитися мій магазин, що є спонсором цього каналу, купляти собі і своєму велосипеду аксесуари і підтримувати канал. Також в мене є Патреон. Також не забуваємо ставити класи, вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, буде ще відоси на велотематику і не тільки. Пока.